Вже травень. Вийдеш вранці рано, а там краса очей не відвести. Бузок цвіте красиво і духмяно, і вже найщасливіший в світі ти. Бо стільки дива, стільки того цвіту, від річки лине пісня солов'я, весна краса летить по білім світу, і в кожнім ранку дивина своя. Кує зозуля, вся земля співає, а від бузку і пахощі, й краса. Якого кольору він лише не буває, на квіточках виблискує роса, і сонце відбивається в краплині, дарує ніжність і любов свою. Для щастя треба лиш краса людині, і щоб ніхто не гинув у бою. Діти, погляньте на ці прекрасні, неймовірно пишні суцвіття. Сьогодні пропоную вам зробити аплікацію неймовірно гарної гілочки бузку. Для роботи нам потрібно картон, у мене жовтого кольору, гофра папір, зелений папір, ножиці, фломастер. Візьмемо картон та намалюємо на ньому майбутню гілочку бузку. Гофропапір я складаю і розрізаю на прямокутники. А тепер будемо просто пальчиками зминати папір в кульки. Я вже завчасно підготувала кульки різних кольорів: білий, бузковий, синій. Зробимо розмітку, де мають бути квіти. І нанесемо на ці місця клей. Тепер будемо приклеювати наші кульки. Щільно прикладаємо одну до одної, щоб вийшло у нас ось такий пишний кетяг бузку. Те саме будемо робити з іншими квітами. Змащуємо добре клеєм і викладаємо кулечки.
Зверніть, діти, увагу, що наші квіти схожі по формі на трикутник. Квіти наші готові. Тепер ми зробимо листочки для нашого бузку. Ми беремо папір зеленого кольору, складаємо його навпіл і вирізаємо листочки у формі сердечка. Ось такі гілочки бузку у нас вийшли. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!